ДНК потрібно, чи це просто для тих, хто не довіряє? А може це для тих, хто більше не хоче, щоб із нього робили дурня? Кожен може обманути, піти на подлость, якусь хитресть зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій кризові ситуації показують, яка люди насправді, коли сину було 6 років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Поним? Йому сину треба була операція, Треба було переливання крові, кров не пішла. Доктор каже, ДНК зробить. Робить ДНК, 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в Тік-Токі, де щось поняв, відбувається на Ютубі, це багаварюють. А воно реально з кінтом таке сталося. Вони після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив, він, до речі, досі з ним. Поним? Він досі й моє батько і так далі, не зміг його залишити. І от, А друга історія в мене є. Виховували дуже довго дитину, сім'я цела. Ну, виростає, дивляться, ну, взагалі не похоже ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять Тесту. В роддомі дитину перепутали. Поним? Чудом, зренням знайшли сім'ю, де знайшлася та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК-тест це обов'язково. Виключить якусь помилку лікарів. Це як для жінок, так і для чоловіків. Поним? Дуже важливо. Виключить помилки, лікарі, виключить помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Застрахований той, хто перевіряє. Я рахую, оці всі питання треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповторіме. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. Прикинь, це життя прожить не за своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз повторюсь, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично будь падкованим. Uh, вообще краще свого юриста-адвоката мати. Це не так дорого, як здається. Вообще якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі. І брачні контракти треба, як для жінок, так і для чоловіків, бо там, то це, бо мнення, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо, дізнаємося, які у людей є там подводні камені в голові, що про що думає, якісь там сліди примату. знати, як це обрізати і перестрахувати своє життя.